Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. І сьогодні у нас е, наш друг відьма Зоровіда. Привіт!
Привіт, рада вас вітати.
І ми тебе. І, і, і давайте розглянемо декілька питань. Останнім часом в телеграм-каналах пишуть про так званий великий наступ Ерефії.
Угу.
Отже, чи дійсно це так? Чи буде цей великий наступ Ерефії у кількох напрямках навесні, про який скрізь анонсують у новинах, в телеграм-каналах?
Так, ну давай подивимося.
О.
Так. <clears throat> Ну що, що я можу сказати? Що великий наступ планується. І е, я не можу сказати, що він буде, тому що є напрямки, де бої вже ведуться. Тобто, можливо, цей, цей наступ вже відбувається.
Ну, тут теж, да, ця карта показує.
Да, да. <clears throat> Тобто ці карти показують про те, що вже ведуться бої. І колесо фортуни – це карта, коли, яка каже про події, які вже відбуваються, тобто колесо вже закручене. А навіть якщо ці події не відбуваються, то вони мають відбутися найближчим часом. Тобто, в принципі, щось закрутилося. А, тому я не можу сказати, що це великий наступ, але можна з певністю сказати, що росіяни, вони м, рухаються. Вони рухаються в нашому напрямку, і десь в них навіть виходить, вдало виходить. Тобто якісь території вони відвоюють. Наші території відвоюють. А, але тут треба дивитися, це може бути е, Луганська, Донецька область, це може бути Харківська область, Сумська чи Чернігівська область. Тобто тут треба розуміти, якщо ми кажемо про, <clears throat> про Схід, то там вже майже не лишилося нашої території. І вони можуть відбивати останні ще ті території, які під нашим контролем. Якщо ми кажемо про Суми, наприклад, то там прикордоння, да, там вони його не відвоювали, але зруйнували. Є декілька там, ну не декілька, а є місця, які просто зруйновані. Тому треба дивитися більш детально. Але якщо ми кажемо про наступ, то я б сказала, що він вже відбувається. Тобто він вже якось проходить, вони вже наступають, вони вже йдуть, бої вже ведуться. Тепер треба подивитися напрямки.
Окей.
<clears throat> Але по колесу фортуни ще треба теж розуміти, що вдача може повернутися як до нас лицем, так і до них лицем. Тобто тут теж, тут, тут, е, тут навіть питання не в тому, хто сильніший, а в тому, кому просто повезе. По колесу фортуни це везіння. Так, давайте подивимося Сумський напрямок, да? Сумська область.
Угу.
Ну, я можу сказати, що Сумський напрямок, він якось, він, він такий, таке враження, що він наче захищений. Тобто туди спрямовують і зброю, і техніку, і людей, і є об'єднання, об'єднання людей, групи, тобто туди спрямовують е, допомогу. І паж мечів – це карта, яка, коли вона випадає, вона вказує на те, що треба більш детально ознайомитися з інформацією, все перевіряти.
Угу.
Тобто одне діло, що кажуть, а інше, що виходить насправді. Тому все, що стосується Сум і Сумської області, я раджу просто перевіряти на достовірність інформацію. Бо там багато говорять, багато зараз уваги до цієї області, багато робиться акценту, але не зрозуміло, чи це спеціально робиться, чи ні. Тому що зараз крізь Суми. Це дуже схоже е, і на те, що відвертається увага від інших областей.
Угу.
Так. Харківська.
Так, так.
<clears throat> Тому я б сказала, що Суми мають бути захищені, по крайній мірі, на, на, на сьогодні. Але там випав туз динаріїв, тому люди там гибнуть. Тобто, на...
А тут, ну, тоді, може, в цьому контексті, чи варто е, робити евакуя... евакуацію?
чи треба сумчанам евакуюватися?
Да.
Так, чи треба евакуюватися з міста Суми?
Може, з області чи Суми безпосередньо дивитися?
Ну, давайте Суми подивимося, бо область, вона страждає насправді.
Е, да.
Да, Суми з містом.
Чи потрібна евакуація?
Ну, по тузу мечів можна сказати, що так. Бо дійсно там небезпечно. Ну, там дійсно небезпечно.
Можуть бути влучання і... і...
Можуть бути, да, тут, тут може бути влучання, тут може бути руйнування, тут, тут, тобто тут таке все може бути, і воно відбувається. Плюс, скоріш за все, це буде балістика летіти, летіти на Суми безпосередньо, частіше, ніж раніше.
Угу.
І будуть влучання, да.
Тому, на жаль, потрібно...
Тому тим, хто лишиться, буде важкувато, але тим, хто лишиться, вони зможуть, в принципі, себе якось відстояти, захистити. Тут, тут питання не в тому, що Суми завоюють, тут питання в тому, що просто буде небезпечно.
Угу.
Просто будуть влучання. Вот. <clears throat> Так, Харківська область. Що там з наступом? О. Ну, там теж ведуться бої. А на Харківську область є плани. А от є плани в них на Харківську, але ми відстоюємо поки область. Ми її поки відстоюємо. Нам тяжко, нам важко. Величезні е, е, потері, але ми, а, да, втрати, але ми відстоюємо.
Втрати.
От буквально е, за рахунок життів ми відстоюємо територію.
Угу.
Хоча плани величезні, але поки що нічого не виходить. Це те, що я можу сказати про Харківську область. Ну, давайте ще подивимося Харків. Що по місту. <clears throat> На місто наче під покровом. Тобто є як покровителі. Це можуть бути покровителі як і вищі сили, так і безпосередньо, ну, влада може захищати територію. Військові захищають територію. Тобто, да, дуже багато страхів, дуже багато сумнівів, дуже багато страхів, але, але ситуація, в принципі, поки контролюється. Дуже важко, але, але кон-, поки контролюється, скажімо так, поки так.
Ну, дай Боже. Угу.
Так, Чернігівська область. Поки що все за рахунок військових, туди посилають дуже багато людей.
Угу.
Що Сумська, що Харківська область, там все за рахунок життів військових, на жаль. Тобто там просто люди від, відборюють ту територію. Так, Чернігівська область. Ну, щось заважає їм цю область теж отримати. По тройки мечей є зовнішні фактори, які заважають росіянам захопити цю територію. Хоча є і план, хоча є і допомога, і є м- королева мечей – це інтелект, логіка, тобто є розроблені плани, які мають бути втілені, але щось їм заважає.
Угу.
І це щось пов'язано з об'єднанням. Тобто нам йде допомога, нас підтримують і в них не виходить. Хоча, хоча, хоча мало б вийти, я б сказала по королеві мечей, мало б вийти, але якісь зовнішні фактори не дають їм цього зробити. Щось їм заважає. Тобто, якщо ми кажемо про Чернігівську область, там от якісь зовнішні фактори їм заважають.
Угу.
Хоча все в них для цього є, але... Добре, Чернігів давайте ще подивимося як місто, що там. І, напевно, треба Ровенську область дивитися, да? Це ж теж север.
Угу.
<clears throat> Чернігів.
Так.
Вони не йдуть на Чернігів, тому що в них зараз в пріоритеті інші інтереси. В них не вистачає сил, щоб йти на всі міста. Їм треба е, якось відокремлювати, що для них найважливо на, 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 наразі.
Які пріоритети?
Да, які пріоритети?
Угу.
Для них Чернігів – це зараз вийти з зони комфорту. Вони цього, собі цього дозволити не можуть.
Зрозуміло. Ну, це, це...
Тобто, але, але в нас є всадник жезлов, це означає, що це обстріли, це влучання і це а, постійна небезпека.
Угу.
Тобто цього Це буде. Як і Харків, в принципі. Як і Суми, як летіла в той заклад. Якщо ракета влучає в зупинку, вона летіла в цю зупинку.
Угу.
Да, є, звичайно, коли збивають, але наразі зараз, навіть якщо збивають, вона летіла в той заклад, вона летіла в ту зупинку.
Угу.
От, тобто це цілеспрямовано. <clears throat> І будуть влучання, попадання і руйнування.
Угу. Шкода.
А, так, да. По місту Рівне, ну, я думаю, що це і Рівне і буде, скоріш за все. Ну, да, місто вони захопити не можуть, але обстріляти його вони можуть. Ну, тобто, да.
Тобто обстріли. Угу.
Так, е, тепер схід, да?
Давай на наступне запитання.
Давай.
Е, яку роль зіграє Трамп для України? І чи вже врешті-врешт будуть довго очікувані перемовини про перемир'я? І чи буде воно взагалі підписане?
Так, яку роль зіграє Трамп?
Чи буде перемир'я потім? Бо перемовини вже і так проходять, не проходять. Це не Трамп? Не...
Це про Трампа зараз.
А це про Трампа.
Да, так. Чи будуть перемовини? Чи буде перемир'я?
Якась ілюзія випала.
Угу.
Перемовини як ілюзія, чи ні?
Зараз подивимося, чи буде перемир'я. Так, ті карти ще витягну. Уточнююча.
Це відлюдник?
Да, уточнююча.
Угу.
Уточнююча. Так, ну добре, Трамп для України. Трамп, перш за все, переслідує свої особисті цілі. У нього свої інтереси, які він переслідує. Його, йому зовсім байдуже, що буде з нами і в цілому зі світом. Все, що його хвилює, це він і його статус. А по м, уміряності виходить, що він не зіграє ключову роль, але він щось зробить для того, щоб з'явилася рівновага між нашими віднос... між нашими відносинами з Росією. Тобто якусь рівновагу.
Ну, це може й добре, бо потрібно, щоб була якась ця рівновага.
Да. Тобто якусь рівновагу він внесе, але випадає відлюдник, в мене таке враження, що Трамп довго в своєму кріслі не просидить. Тобто він все одно йде. Він або вийде з цього конфлікту і лишить нас і Європу сам на сам з цим конфліктом, або він просто піде.
Угу.
До речі, в мене м, часто випадає на Трампа, що є загроза його життю. У мене ще є така, як це сказати, предположення, що з ним може щось трапитися. От, що він його не просто і буде імпічмент, а щось може, може трапитися.
Угу.
Бо це доволі часто в нього випадає, що він щось зробив і як пішов кудись, зник десь. Ну, тобто, таке щось цікаве. Так, щодо перемовин. А, перемовини, перемовини Перемовини будуть тільки тоді, коли обидві сторони погодяться вирішувати конфлікт, пов'язаний з територією. Тобто ми не хочемо віддавати територію, і росіяни не хочуть віддавати.
А цього наразі немає, як такого.
А цього наразі нема, тому перемовини – це ілюзія. Да, це ілюзія, нам їх дуже хочеться, але ми маємо розуміти, що поки ми не домовимося щодо територій, нічого відбуватися не буде.
Угу.
Бо тут теж кожен переслідує свій інтерес. Ніхто не хоче поступатися. І по королеві мечів ніхто не поступиться. Так, а це що мало... Чи буде перемир'я, да?
Да, це в цьому контексті.
Чи буде перемир'я? М-м- тільки за умови обміну, що буде якийсь обмін. Але все одно.
Ну, якось не перспективно.
Да, це якось не перспективно, і учитывая, що випадає всадник мечів і луна, все одно всі, поки всі переслідують свої інтереси, ні до чого не дійдемо.
І не видно перемир'я.
І не видно перемир'я. Плюс випадає луна, це доволі багато, є багато того, чого ми не знаємо, чого ми ще не розуміємо. І я хочу сказати, що коли випадає луна, як і Верховна Жриця, вже щось може відбуватися, просто ми не в курсі.
Угу.
Ми вже, може, і втратили якісь території, просто не в курсі. От і все.
Ага.
<clears throat> Так, далі яке там?
Е, так, чи відбудуться перевибори президента в Україні у двадцять п'ятому році? Але з іншого боку, якщо тут перемир'я не видно, то чи взагалі вони будуть ці перевибори?
Чи будуть перевибори президента в Україні? М, ні.
Ну, якось не дуже.
Скоріше за все, ні, бо це для нас це не вигідна позиція, це незручно.
Якийсь такий сумний розклад.
Ну, я так скажу, що Зеленський може і надовго лишиться.
А...
Зірка – це відтяжки часу, тому він може і на другий срок піти автоматом.
Ну, швидше за все, що і так і багато говорять, що він буде йти.
Тобто вибори навряд чи будуть. Це, це не, це, це не вигідно нікому. Це не вигідно навіть тим, кому Зеленський не подобається. <laughs> Ну, тобто це не вигідно, його це, цього не буде. Можливо, будуть обіцянки, але цього не відбудеться.
Ну, тоді в, в цьому контексті одразу, що це дає е, Україні? От, ось ця відсутність оцих перев...
Що саме?
перевиборів.
Добре, що відсутність перевиборів дасть Україні? Перевиборів президента.
Немає їх, і що нас чекає?
Ну, шестерка динаріїв, ну, це все одно, це якийсь обмін або якась спроба домовитися. Мені ще, мені ще здається, що тут шестерка динаріїв може вказувати на те, що а, буде якесь об'єднання, наприклад, там з іншими країнами. Давайте ми вам оце, а ви нам оце. Давайте ви нам тут допоможете, а ми вам, допустимо, тут допоможемо. От, от щось таке. Бо випадає королева жезлов, це, це насправді розквіт, це якась активна діяльність, це розширення, це прибутки.
Е, тобто, і навіть і військова.
Тобто є трохи позитивної динаміки в цьому.
Є позитивні динаміки, тому що от Зеленський, він, він дійсно може вивести Україну на інший рівень. Ну, він може це зробити. Але це буде за рахунок чогось. Ну, тобто це буде коштувати якусь певну ціну, але, але це дозволить отримати нам якийсь захист.
Угу.
От по королеві жезлів теж може йти захист. Тобто ми можемо щось розробляти на, на, наполовину з кимось. Ми можемо щось видобувати. Тобто, ну, тобто ми, наші військові можуть навчати інших військових уже.
Угу.
Тобто можемо допомагати іншим країнам захищатись. Тобто тут якийсь обмін іде. От якийсь обмін, що посилює наш, наш захист і дає нам якісь перспективи. Я би так сказала. Це Зеленський зробити може, але зробить чи ні, це вже питання не до нас. Тому що от, так, по крайній мірі, має бути.
Угу.
Як воно буде, вже подивимося.
Добре, тоді, в принципі, дуже дякую за розклад. Скажи якісь побажання нашим підписникам.
Бажання підписникам. Зберігайте віру, надію, не падайте духом, не піддавайтеся страхам, от, і не ігноруйте тривогу. Бо наразі дійсно квітень місяць буде небезпечним, я б сказала таким вогняним.
Так. Угу.
Тому бережіть себе.
Дуже дякуємо.